Ми тут обідаємо. Смачно так. <laughs> В лісі взагалі дуже смачно все виходить. А тут мурав'ї набігли. Вирішили ми їх теж пригостити. Не знаю. Вийде подивитися чи ні. О. Так. Пішов їм закусон. Чи ні? Люди будуть сміятися. <laughs> Комарі пригощають. <laughs> Салом. Де то сало?
Десь полетіло.
Десь дочка кинула, не знаю, не видно. Ні. Не заходить? <laughs> Ні, ми ще не пили шампанське. <laughs> Скажу, що п'яні вже. Ще стоїть закрита бутилка. Ми закусуємо. Гамнюки мене, дивіться, на сало як набігли. І редиска їм зайшла. А хліб щось не дуже. А сало, дивіться, ага. Українські мурав'ї. Тоже сало люблять. <laughs> Дочка каже, біолабораторія. Дивіться, дивіться, що роблять. Сало зайшло. І редиска. Хліб, що вони ще, хтось їм теж годує хлібом? <laughs> Що вони не дуже на хліб. <laughs> О, це праздник у них. <laughs> І редиска. Під закусон, редиска з салом. Хліб ня. Трошки шампанське <laughs> вдарило. Знімаю, камера виключена. <laughs> Значить, дивіться. Все чисто, бачите? Все забрали в рюкзак. Мусора ніде ми не лишили, не порозкидали. Ми культурні, сознательні люди. Все. Тільки Закусон для мурав'їв. Сало вони, звісно, жруть, <laughs> гризуть. Та видно, видно.
Ближче візьми.
Так, ага, так, да. Все, сало вони їдять.
Редисочку.
І редисочку. Під сало. Ну правильно, а яблуко що? Якби ми їм наляли, то може вони б яблуком <laughs> закусували. А так редиска з салом нормально. Ну все, пішли ми далі на приключення. Кажу, <clears throat> йдемо з дочкою, розмовляємо. І таке повалених дерев валяється старих. Це ж можна приїхати набрати, я кажу, запретили ж. Ну, хоча ніби кажуть, що сухостой можна збирати, але все одно талончик від лісника треба мати. Ти можеш оце все. Це ж скільки дров. Воно ж дурно гниє. А я чула, що в Германії там за кожним селом определений участок лісу. І вони слідкують, щоб в лісі було чисто. Вони тупо вбирають все. Оці повалені дерева, сучки, там, все, що гниє, щоб ліс був чистий. Хороша, звісно, система, но якщо б нам нашим дали таку можливість, то б ці дерева живі, вони б вирізали б. На жаль, це в нас такий менталітет у багатьох людей. Нам ще треба мінятися і мінятися.
Правильно, щоб я просто не була в кадрі.
Ну да. <laughs> Все. Йдемо додому, бо вже 16 година дня. Ще поки доберемося, то якщо до 6 доберемося додому, то буде добре. Грибів ще немає. Поганки є, але грибами пахне. Десь через 2 неділі повинні початися гриби. Я маю в виду ті польські, що ми з сестрою тут постійно збираємо. Білі, то не знаю, а польські то точно будуть. Вирішили по дорозі назбирати черемші на салат. От, приїдемо додому, заділаємо вкусняшку. Чуєте, який звук? Що це таке може бути? І птахи не цвірінькають.
Йдемо далі. Це називається рядовки.
Оті, що ми збирали осінню?
Що ми збирали осінню. Блін, збираємо, вони класні.
Да. Який красавчик.
<laughs> Клас. Ой, які класні. Все, ми збираємо рюкзак. Отак от йшли, йшли і на вечерю назбирали. У мене сваха торік ми взяли її з собою на гриби. Вона, верніше, на опеньки пішла. А опеньків не було, були ці рядовки. І вона каже, я не буду їх збирати, я не знаю, що це за гриби. Але бачиш, що я прямо збираю, збираю їх. Каже, ладно, давай мені, я попробую, що це таке. Але коли вона, ну, забрала, вона взяла собі додому трохи, то каже, боже мій, каже, я ще таких смачних грибів не їла, та вони сто раз лучше за опеньки. Кажу, ну все, будеш з нами на рядовки їздити. Збирати, дочка ще знайшла. Не дозбирали, да? О, <laughs> я кажу, з цього лісу ніколи ми не виходимо без грибів. Завжди з грибами, навіть коли їх нема. Отак от. Бачите, йшли додому і назбирали грибів. Та, напевно, все. Та все, напевно. <laughs> Ну, де їх тут уже? Отак от, бачите? Ще й буде в нас вечеря з черемшою, салат і з грибами свіжими, жареними. Отак, бачите, як ми не зря прогулялися. Все, зараз почнуться гриби. На проводи сестра по-любому приїде на гриби. Будемо відео разом знімати в лісі вже. Як ця черемша на дорозі росте, дивіться, як пишно. Колесами геть вкатана. А? А. Море цієї черемші. Чого вона занесена в червону книгу? Але це, напевно, біля Києва. Вам все підривають на продаж. Того там вона, напевно, і її немає. А ну, дивіться, біла аж. Яке ціле поле, як кажуть, черемші.
Ну, таку треба увеличувати. А то сидить. Один, другий. Ага, фігушки. Не сфоткаєш. Метелики. Все-таки набагато краще знімати відео природи, чим оце все нищити. Боже, яка магія. Як ми сьогодні добре відпочили. Але що після тих криків дитячих, <laughs> істерик. Тишина і спокій. Так, тут повинні бути шампіньйони. Треба зараз буде подивитися. А це, во, знаєте, що це за трава? Її називають копитинь. У старину нею мили голову цією травою. І жінки коріння заварювали, чоловікам давали пити, щоб відбити охоту до горілки. Угу. Там бобрів нема. <laughs> Бобрів нема.
Загрузли, мабуть.
Ну да, наверное, ліс вивозили. Закидали, крали. Так як ми тоді з ким це, з Альоною, по-моєму, чи з тобою. Що ми приїхали вечором в ліс, якісь поїхали ліс різати вночі вже. Да, з тобою. Ну, це у нас такі любителі, ну що зробити? Да, ми кору здирали з опавших сосен, да. Вони поїхали дрова красти. Різати. Бо потім там пилка робила і чути було, як вони різали. Ой же ж красиво, ой же ж красиво. Боже, скільки черемші, диви. Тут цілий можна бізнес зробити. <laughs> Прийти нарвати. А запах який. Бджолів нема. Наверно, їм не підходить цей запах черемші. Не льотають комахи над нею.
О, це капець. Оце то да, дивись, все біле. Ну, тут в мене на камері не видно, може, на твоїй камері буде видно. Все біле, все в черемші. На дорозі. На. Все, це біле, це все черемша цвіте. Тут тільки фотосесію можна робити в цій черемші. Я оце тут знімаю, а на другу сторону дивлюся, чи немає печериць. Це все черемша. Все, ми виходимо з лісу. Ну, не там, де ми зайшли, а другою стороною. Це ми спеціально ходили, щоб подивитися, чи є печериці, але назбирали рядовок, печериців ще нема. Я кажу, через недільки дві почнуться гриби. Можна приїжджати буде після провід. Це вже чутно машини, як гудуть. Вон край лісу. Будемо виходити і добиратися додому. Ще хочемо зайти на поле. Там дуже гарно квітує ріпак. Жовтий ріпак і синє, <laughs> будь десь не впасть. І як прапор України хочемо ще засняти. Так, виходимо з лісу. А це що таке? Щось має цвісти. Таке цікаве. Чи це воно вже відцвіло, чи це воно ні, ще. Такі квіточки невзрачні. Фу. Все?
Сюди заїжджаємо.
На.
Машина я тележка.
Угу.
Та ми там заходили, там вон заходили, тут далеко йшли, потім по кругу, по кругу, по кругу і вийшли ось з цієї сторони. Прогулялися на славу, відвели душу, відпочили психологічно, ну і можна знову в бій.